Так, що ж, всім привіт, народ! З вас підписка, вподобайка, ми продовжимо грати в Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один, коли у нас вже дев'яносто восьмий рік. До речі, я нагадую, що це моя гра, і посилання на неї ви можете знайти в описі. Ми зупинилися на тому, що реформували, потрохи реформували нашу країну. Я б таки, щоб продовжити, беремо податкові канікули для фермерів, що дасть нам десь відсотків підтримку інвесторів по закінченню, і на це мільярд треба. Але знову ж, воно того коштує. Бо за мільярд ми всього два унікальних проєкти побудували, і це б дало б нам, ну, не те, що прям багато підтримки інвесторів у порівнянні з тим, скільки я зараз отримую. Тому вперед. І по закінченню... Ну, я не встигну назбирати по закінченню земельної реформи на модернізацію шахт. А я б модернізував шахти, тому що це також вигідно. Ну, ми, до речі, на п'ятдесяте місце так і не впали. Я тримаюся на сорок дев'ятому місці і навряд чи вже впаду. На п'ятдесяте я далі підніматись буду. Сподіваюсь. В нас же дев'яносто дев'ятий рік. Яка красива циферка, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Єп. І в нас нема мільярда на те, щоб кинути в модернізацію шахт. Давайте дозбираємо. Модернізуємо шахти, і з реформи ми вже закінчимо, на жаль. Ну ж, реформи — це швидкий спосіб піднятись. Ну, піднятись в лапках. Ми можемо максимум збільшити швидше, пришвидшити збільшення. Але ми не можемо, умовно, побудувати нано В В П і так далі. Це більш реалістично, ніж економічна модель інших гранд-стратегій. Мені так більше подобається, що ми впливаємо тільки на підтримку. Так, на модернізація шахт і... І, і, і. І закінчимо. Так, наступне, що будемо робити, це забудовувати вже самі регіони. У нас є тут окреме віконце всіх регіонів, в якому ми можемо відсортувати по населенню, по В В П, і так виходить, що Донецька область у нас найбільша. На другому місці Дніпровська, на третьому Харківська, на четвертому Львівська або Луганська. Але ось ви в чотирьох, буду вас ось так купою качати. Знову ж, у мене тут ще реалізована механіка, що якщо якийсь регіон більше, ніж всі інші, прям відчутно більше, він починає ділитись з ними зростанням. Тобто, умовно, якийсь окремо стоящий Львів менше сенсу качати, тому що він буде багато віддавати в Волині, в Рівне, в Івано-Франківськ, Тернопіль, Ужгород, Закарпаття. Але від того і краще, те, що він буде ділитись своїм зростанням. Так само з Києвом е, також проблема через те, що Київ дуже багато буде давати в Київську область. Що, до речі, як і в житті, Київ дуже багато віддає, ну, типу, дуже багато чого Київ дає для Київської області. Так само, як і навпаки. Так, модернізація шахт є. Все. З цим ми закінчили. Теоретично я можу зробити блокаду Придністров'я. І повернення Придністров'я. Це таке... О, до речі, це також вигідно. А, це дає бонус тільки для Одеської області, так? Так, для Одеська. Ну ні, о, саме блокада дає по взагалом мінус корупція плюс підтримка населення. Але тут саме бонус п'ять відсотків населення, десять відсотків інвесторів тільки для Одеської області, але воно того коштує. Даю сюди десять гарнізону. Все. Блокада Придністров'я.
Ну, це якось ненормально, що у нас на кордоні тут просто не щось неадекватне, невизнане знаходиться, тому давайте позбудемось цього. І є. А тепер допомога Молдові в поверненні. Є. І подивіться все. Яка краса, мені так подобається. Так, далі. Чи є сенс йти? Це дуже слабко буде підтримувати там населення, В В П і так далі. Тому я раджу концентруватись на окремих регіонах, починати з унікальних проєктів. Давайте почнемо з Донецької. Я думаю, як саме ми будемо качати. Підтримка інвесторів, який кайф. Зачекайте, на сто відсотків середня підтримка інвесторів. Ого. Ого. Ну, тому що ми реформи провели всі. А вже ж реформованими. Але тут може більше ста відсотків бути підтримка інвесторів, просто кажу. Хоча теоретично, якщо обмежити, просто воно дає дуже швидке зростання. І так, при, при сто відсотків підтримки населення, при ста відсотків підтримки інвесторів. Я ще давно думав. Так, є. Ось тепер Донецька область ще швидше буде зростати. Та ні, в цьому є сенс. І насправді кажучи, я б все одно б на відправити миротворців в Сакартвело. Я б все, все одно б ще як картвелів підтримав би. На підтримати Чечню треба багато і гарнізону військ. Готуємось до цього. Я думаю, як качати будемо, дивіться. Відправити миротворців в Сакартвело прикольно. Щоб далі піти, нам треба двадцять п'ять гарнізону. Без питань. На плюс п'ять гарнізону. Плюс ще десять гарнізону. Поїхали звільнити Абхазію. Це також мінус корупція, підтримка інвесторів, підтримка населення. Але по, по одному відсотку, тому це не, не заради цього робиться. А для того, щоб допомогти картвелам. Є. Далі звільнити Осетію. І є. Закінчили. Хей. Ось так красиво виглядає. Ось так краще. Картвели. Так же краще. Так, перемовини між Вірменією та Азербайджаном. Нехай. А тепер так, дивіться, я думаю робити ось як. Збудувати один унікальний проєкт, три підтримки населення, три соціальні програми, а потім вже зростати. Тому поїхали. Донецьк раз, соціальна програма. Тримай другу. Так. Перемовини. Це тільки перемовини. А тепер звільнити Нагірний Карабах. Так, скільки я дві побудував? Два підтримки інвесторів. Так, мені... Я дивився, один... Один з тих, хто оглядав гру, грав мою гру, сказав, що не вистачає, щоб показувало, що вже побудовано. І я такий дивлюсь, зараз і так не вистачає. На соціальну програму. Далі Дніпро. Дніпром займемось. Є. Звільнити Нагірний Карабах. Що ж, далі по нашим фокусам обов'язково пройти всі реформи, щоб піти в інтегруватись в західний світ, а для цього лишилось державу в смартфоні зробити з дві тисячі сьомого і тут. Ех, до дві тисячі дев'ятого треба півмільярда назбирати і сто гарнізонів в Севастополі. До дві тисячі дев'ятого. У нас ще є багато часу. Як і до, до дві тисячі сьомого, так до дві тисячі дев'ятого можна качатись. Знову ж, на Дніпро.
До речі, ми сорок сьоме місце по силі. Ми повертаємо свої позиції. Португалію, але Сінгапур разом з нами піднімається, він сорок шостий, а сорок сьомий. Він все ще більше за нас. Так, збираю на унікальний проєкт півмільярда. Для Дніпра. Є. Потім три соціальні програми. О, ні. Так. Клята русня. Все, ми дійшли до моменту, коли вони нам загрожують. Ну, а що я хотів? Звільнив Придністров'я, звільнив Абхазію, звільнив Осетію. Тепер нам загрожують. Давайте одразу п'ять не поставлю. Ну, давай ось так. Все, по п'ять. А, тут шість стояло. Я думаю, чому мені по п'ять не дається, не вдається поставити, я веду все. Давайте одразу і розставимо. п'ять сюди, п'ять з вас сюди. Все, на якийсь час цього вистачить. На якийсь час. Соціальні програми, так. Раз, два. І остання третя соціальна програма. Так, наступне я Харків забудую. Почну з універсального проєкту. Ой, з універсального унікального проєкту. Який один можна побудувати, на жаль, тільки на кожен регіон. дванадцять мільярдів зростання В В П. Як красиво. Так, на, Харків. Далі соціальну програму ми закидувати будемо. О, другий рік. Я зараз. Давайте. десяте дві тисячі другого і чотирнадцяте. Це мій день народження. Блін, можна додати просто кожен рік е, подію, типу день народження розробника. Але це, це тупо. Це тупо, але це прикольно було б. Тупо, але прикольно. Ще раз підтримку населення. І остання підтримка населення. Далі унікальний проєкт в Луганськ. А, грошей нема. Ну, Югославія змінила назву, все. Югославія тепер Сербія називається. До речі, в Львові вже Львів обігнав Луганськ по населенню. Ну, але Луганськ тут разом з вами, тому Луганськ вигідніше качати, тому що він не буде своє зростання віддавати. Навпаки, йому будуть давати трохи зростання. А Львів все своє зростання буде віддавати. Тому на, унікальний проєкт, а далі соціальні програми. Що там по населенню в Луганська? О, і скоро буде п'ять ще для будівництва також в Луганську, все нормально. Перша є. Першу соціальну програму будую. Другу. І на третю немає чайок для будівництва зараз. А, все. Щойно. Щойно збільшилось все. Ось цей наш регіон забудований. Ця четвірка клітинок, і вони будуть нам дуже сильно, сильно зараз давати зростання. Що непогано. Далі можна в Львів. У нас, дивіться, є Львів непоганий. У нас є непогана Одеська область. Київ і Київська область. Тут проблема в тому, що Київ дуже багато буде віддавати в Київську область. Як і Львівська в сусідні регіони буде давати. Але зараз Львівська одна з найбільших. Я б такий, щоб качати саме в економіку. У нас скоро проблеми почнуться. На Львів. Унікальний проєкт. Як тільки в нас буде п'ятдесят мільярдів В В П, то у нас, скоріш за все, більше п'ятдесяти мільярдів, сто п'ятдесят, то у нас почнуться проблеми.
У нас, до речі, ми сорок п'яте місце по силі. Поїхали раз, соціальна програма. Ой, Одеса також. три з половиною мільйони населення має, тобто має п'ять ячейок для будівництва. Там на кожен мільйон одна ячейка для будівництва. Але одна дається в будь-якому випадку, тобто навіть якщо в тебе більше, менше п'ятисот тисяч населення, в тебе все одно є одна ячейка, якщо в тебе від п'ятисот до півтора мільйона населення дві ячейки, від півтора до двох мільйонів, від півтора до двох з половиною мільйонів три ячейки, коротше. Так, і останню соціальну програму є. Є, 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 ти забудований. Далі унікальний проєкт можна в... Ні, який унікальний проєкт? Військовий завод. У нас є для цього покращені регіони. Може по чотири? Може по чотири соціальні програми. Так швидше зростання населення буде. Ну давайте справді чотири соціальні програми буду тикати. Тобто один універсальний, чотири соціальні програми, один унікальний, чотири соціальні програми. І далі вже забудову військовими заводами. Грошей нема. На. Плюс два військових заводи. Цього не надовго. Це так по чотири додатково. Але як тільки буде сто сімдесят, більше ста сімдесяти мільярдів, ще раз почнеться. На. Знову почнеться загроза. На ще військовий завод. Так. Львівська забудована в Луганськ. Треба буде ще одну підтримку населення. У мене зараз буде півмільярда, який я вкинув унікальний проєкт для Одеси. На. Так, в Донецьк можна ще військовий завод? Я, а вже ж, користаюсь цією можливістю. Щоб не чекати, коли почнуться проблеми, а завчасно готуватись до них. Знаєте, є таке бажання. Так, військовий завод ще Дніпро. Є. Тепер по двадцять. Цього нам вистачить до двохсот мільярдів. Так. Ну окей, соціальні програми в Одесу. Одеса також буде ділитися своїм зростанням і від дуже сильно в Вінницю, в Кропивницьку, Миколаївську область. Це, це я також задоволений, що зробив цю механіку, що ми ділимось зростанням. Так, військовий завод в Львів. Ну і скоро в Луганськ можна також соціальну програму. І Луганська область нарешті забудована буде. Є, на. Далі в Луганську можна військові заводи закидувати. дві тисячі п'ятий рік. Ой, а треба бути обережніше. Я, в принципі, можу. Давайте відкладу півмільярда. Свої війська швидко перекину в Севастополь і візьму цей фокус. Поки, ну, поки в мене все є, все готове. Щоб не тягнути аж до дві тисячі дев'ятого року для підтримки Чечні. Так, дивіться, півмільярда є. Всі війська збираємо. Ставимо в Севастополь. Беремо фокус і повертаємо всіх на місце. Є. І загроза навіть не встигла з'явитись. Що ж, мільярд на дві тисячі сьомий рік, ну, без питань, на дві тисячі сьомий рік буде мільярд. Зараз початок дві тисячі шостого. Враховуючи те, що в мене гроші один і шість мільярдів, прибуток на рік. Так, що? Ага. Я не ч... Так, підтримати Чечню є. Я не чекаю, коли буде потреба військових заводів, як, як тільки з'являються ячейки, буду їх. А тепер збираю мільярд, щоб як тільки настав дві тисячі сьомий рік, я одразу міг качатись. О, на, ще військовий завод в Дніпровську.
І треба вже додавати гарнізони. Бо ось-ось з'явиться загроза. Ну, не прямо ось-ось, коли буде більше двохсот мільярдів. Коротше, тут як я зробив, на кожен додатковий мільярд, який йде після ста мільярдів, потрібен один гарнізон. О, Чорногорія проголосила незалежність. Є. Чорногорія. Прикольно тобі. Так, двадцять вісім. Мені цього вистачить до двохсот сорока. До двохсот сорока мільярдів. Ой, ми тридцять дев'яте місце. Хто краще за нас? Іран. <laughs> Да, він більше через нас. А, ні, В В П в нього також. На цей рік непогане. Іран, Ірландія, Ірландія, Венесуела, Ізраїль. Да, я зрозумів. Так, мільярд є в мене на рахунку. На Одесі ще військовий завод. Я б ще б... Я бачу, що вже Київську область можна спокійно качнути. Так, ще військовий завод в Донецьку. Але я чекаю дві тисячі сьомий рік, як тільки... Так, дев'яте. Дев'яте число першого місяця. Так сказати, дев'яте січня. Так сказати, ага. Є. Держава в смартфоні все. І рік. На цей фокус треба рік. І далі вже можна буде інтегруватись в західний світ брати. Мінус п'ятнадцять корупція, плюс п'ятнадцять підтримка населення, плюс п'ятнадцять підтримка інвесторів. Це неймовірні бонуси. Це просто неймовірні бонуси. Вперед. Унікальний проєкт в Київську область. Хочу зараз проінвестуватись в Київську область. Так, військ в мене до двохсот шістдесяти. Е, чим швидше зростає В В П, тим більше мені треба військ для захисту. Забудовуюсь. Ой, до речі, можна ще в сам Київ качнутись. Але Київська область буде більше за Київ, просто тому що Київ буде віддавати зростання в Київську область. І дуже багато віддавати. Є. Київська область забудована. Тепер давайте сам Київ. Ну так, це трохи несправедливо, що Київська. Київ дуже багато віддає Київська область. Для Київської області це великий бонус виходить. Так, військовий завод в Донецьку. три, два, один, є. Держава в смартфоні готова. Ха. Мінус сім корупція, плюс п'ять підтримка населення, плюс п'ять підтримка інвесторів. У мене корупція... Де вона лишилась? Ось корупція. А, це підтримка, ні, ось корупція. А, в Черкаській і Житомирській по відсотку лишилась. А, Київ, Чернігів, ну, в більшості по нулю. Ого, в Донецькій три відсотки. В Криму шість відсотків, ого. Ну, ось тут трохи синеньке можна побачити. Що ж, далі найвигідніше п'ять мільярдів назбирати і інвестувати в західний світ. Це справді найвигідніше. Нічого мені так багато не дасть, як це. Але так, треба більше викликати військ. А, я випадково тут два рази по десять закинув. Сюди. Є. Тепер в мене до трьохсот десяти мільярдів можна не хвилюватись. Косово проголосив незалежність, так? Окей. Але Київ, напевно, я все ж таки все одно забудую. Так, зберемо п'ять мільярдів, але Київ забудовуємо. А, тепер ще Запоріжжя підходить. Як тільки просто в них з'являється п'ять ячейок для будівництва, я починаю забудовувати регіони. Це важливо і корисно. Але, на жаль, на цьому вже час закінчувати це відео. Ми, ну слухайте, ми пройшлись повністю по реформам, повністю почистили тут невизнані території. Югославія до кінця розпалась. Непогано, слухайте.
Непогано ми пройшлись, але на цьому вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився. Нагадую, що посилання на цю гру є в описі. Також спонсорам дякую. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Також, якщо хтось хоче мене підтримати, ви це можете зробити донат та по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!